Повідомлення про подію до Роменського районного відділу поліції надійшло від медичних працівників. В одному з приватних будинків у районному центрі вони виявили чоловіка, який мав колоторізану травму грудної клітини. На місці події правоохоронці з'ясували, що 37-річний господар будинку та його 40-річний гість разом випивали. Пізніше між ними виникла бійка, в ході якої старший з товаришів взяв до рук ножа і завдав опоненту удар в груди. В результаті події потерпілого негайно доправили до лікарні.
Наразі поліцейські затримали підозрюваного в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі під процесуальним керівництвом Роменської окружної прокуратури повідомили нападнику про підозру за частиною 2 статті 15, частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Замах на вбивство. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років.